Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль здалеку. Це Skoda Octavia A сім з міста Южноукраїнськ. Він буде Південноукраїнськ, ще не перейменований, але здалеку з атомної електростанції, можна сказати. Проблема в чоловіка з радіатором пічки. Машина свіжа, вісімнадцятий рік, двісті тисяч рідного пробігу. Ну, запах в салоні нової, нового автомобіля. З правої сторони заміря, заміри робимо на лице, максимум температури, середня швидкість вентилятора тридцять дев'ять градусів. Це зовсім не про що, це мало. Наступний приблизно так же. І навіть і середина, що ліва, що права сторона, теж гірше видає. По Для того, щоб точно оприділити, що це пічка там чи заслонка, у нас є різні для цього методи, у нас є комп'ютер. Зараз ми підкинемо комп'ютер, подивимось, чи є заслонки, чи є помилка по клімату і як працюють моторчики. Підключили ком- комп'ютер, діагностику, подивились, помилок немає взагалі, все супер по машині, по клімат-контролю немає проблем з моторчиками. Це чисто сугубо забиття радіатора пічки. Тому підключаємось до автомобіля і робимо промивочку системи. Виявили, що антифриз має такий запах, типу, знаєте, як підгорівшого, такий уставший антифриз уже відпрацьований. Може, можливо, машина лізингова була, двісті тисяч пробігу має. Можливо, невчасна була заміна антифризу. Я не знаю, як там у німців це з цим ділом по лізингу, чи вчасно міняють, чи невчасно. Але антифриз такий е, з душком, має такий запах підгорівшого, уставшого антифризу. По системі трошки вибросило бруду. Зараз помиємо. В основному він тут буде в радіаторі пічки. На нього робимо упор на радіатор пічки, але зараз миємо двигун. В бачках з новими автомобілями йдуть такі силікат-гель. І цей мішечок ми рекомендуємо удаляти. Він уже своє відпрацював. Хто, хто має бажання, може такий новий вкинути, придбати, але цей, цей вже потрібно викидати. Він своє віджив. На просторах автолюбителів такі мішечки всі рекомендують видаляти. Бачок брудний, низ бачка брудний. Помиємо бачок, відмиємо і мішочок з силікагелем викидаємо. Зробили підключення на радіатор пічки. Вмикаємо апарат.
Бачите, вмикнули і сочиться. Треба переконектитись. Переконектили, підтікання у нас немає вже тепер. Дивимося, що з радіатором. Ну так, радіатор пічки запакований. Миємо радіатор пічки. Побачимо, наскільки промиється. Нагадаю, що машина вісімнадцятого року, п'ять років машині, двісті тисяч пробігу. Радіатор повинен бути живим. Перевіряємо результати. Серединка права сторона сімдесят вісім і шість, майже сімдесят дев'ять. Зараз у нас менша температура, ніж дев'яносто градусів. І подивимося праву сторону. Права сторона сімдесят два плюс, майже сімдесят три. Температура у нас вже трошки падає. Ну, гарно, буде на машині буде під сімдесят п'ять, самий гірший. Серединка буде під вісімдесят градусів. Гарний результат. Нагадаю, що машинка прийшла, зовсім немає тепла. Ні з центру, ні з правої сторони, ні з якої сторони. Нуль тепла. По, по бруду хімія працює, бруд зменшується. Ще помиємо. Відмили бачок, подивіться, який чистенький. Повністю відмився в ідеал. Як новий. Видно, з усіх сторін просвічується. Ставимо систему, завакумували, бачок на місці. Йде заправка антифризу. Антифриз заправляємо жэ тринадцять. Покажу. Хепу жэ тринадцять. Попередньо його приготували розчин, розбавили п'ятдесят на п'ятдесят з дистильованою водою на мінус тридцять сім. Завершили промивочку системи в Шкоді Octavia A сім. Антифриз, нагадую, використали жэ тринадцять. Ну, тут я так фонарик підсвічує. Е, прогріли автомобіль, все повністю прогрілось, пічка робить, все робить. Все вийшло гарно, так як має бути. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Наші контакти будуть в коментарях, також під відео. Е, телефонуйте, якщо маєте проблеми по системі, чи пічка може не робить. Вирішуємо такі питання. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!